Доброго ранку, друзі! Сьогоднішній день ми присвячуємо творчості. Кожен із нас має унікальний дар творення, і навіть маленький творчий акт може наповнити життя радістю і натхненням. Творчість допомагає висловити себе, відновити енергію і побачити світ під новим кутом. Обирайте те, що вам до душі. Малюйте, пишіть, готуйте щось незвичайне, співайте або експериментуйте з тим, що вам цікаво. Пам'ятайте, у творчості немає правильного чи неправильного, є лише ваша енергія, яка прагне втілитися у щось неймовірно прекрасне. З вірою та натхненням повторюйте за мною позитивні твердження. Моя творчість – це природне джерело радості та натхнення. Я відкрита для нових ідей і сміливо втілюю їх у життя. Кожен мій творчий порив наповнює моє життя гармонією та радістю. Я творю з любов'ю і задоволенням, відчуваючи повну свободу. Моя уява безмежна, і я довіряю своїй інтуїції. Через творчість я висловлюю своє справжнє «я» і відчуваю єдність із собою.
Кожен день – це нова можливість створити щось прекрасне і унікальне. Завершуючи медитацію, налаштуйтеся на творчу хвилю, яка супроводжуватиме вас увесь день. Дозвольте собі вийти за межі буденності. Знайдіть радість у простих і незвичних речах. Відчути, як через творчість ви розкриваєте свою душу. Бажаю вам натхнення, легкості та радості у вашій творчості. Нехай цей день принесе вам не лише гарний настрій, але й відчуття того, що ви наповнюєте своє життя новими кольорами і сенсом. Творіть сміливо і з любов'ю. І авжеж не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Друзі, нагадую, що долучившись до спонсорів каналу рівня Гуру Світла, ви отримаєте доступ до всіх моїх ексклюзивних курсів, практик та вправ. Най Всесвіт береже вас та повертає вам ваше добро, примножене багатократно. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!